Усім привіт, дівчата, ви на каналі M K BREND. Я власниця Алла, це Аліса.
Мене звати Аліса, і сьогодні ми з вами знімаємо дуже цікаве відео. В цьому відео будуть оголошені результати нашого попереднього розіграшу. Усі дівчата, хто брав участь в нашому розіграші у відео, обкладинку якого побачите десь тут, ось сьогодні будуть оголошені результати. І ті, хто брав участь, ви пам'ятаєте, що головне завдання було підписатись на канал, поставити лайк під цим відео і в коментарі написати дуже цікаве питання. Ми з Аллою обрали перелік питань, які нам сподобались, і сьогодні серед них ми озвучимо одного переможця. А я Аллі буду задавати питання зараз по черзі, тому ви навіть почуєте відповіді на них. Будемо розпочинати, Алла, ви готові?
Ну так, так, я, я завжди готова.
Так, давайте перше питання таке, яке ми з вами обрали. Вам тут написали дуже цікавий коментар. Алла, як вам вдається тримати форму? Якщо не секрет, розкажіть про ваше харчування. Ви не перевершені.
По-перше, дуже дякую за, за комплімент. Дівчата, чесно кажучи, дуже тяжко <laughs> тримати форму, це, це правда, дівчата, тому що я то набираю, то скидаю, то набираю, то скидаю. Зараз в мене е, зайві кілограми. Одразу говорю, що їх чотири на сьогодні кілограмів в мене так.
Угу.
Я одеситка, а одеську кухню всі знають, що в одеську кухню входять дуже багато європейських кухонь, і тобто все таке смачненьке. Да? В Одесі немає несмачненького. І тобто люблю о, поїсти, люблю о, алкоголь не без цього, тобто також, да, і ну, під нього також завжди хочеться щось, там, якусь закуску, там ще щось, а, але не завжди а, там є якісь свята, да, я особливо останнім часом, да, щоб там одне з іншим, як сказати, поєднувати. А мені завжди допомагає, я не знаю, як називається ця дієта, дівчата, але я її, коли починаю користуватися, вона мені допомагає. Дівчата, ну, можливо, вам також. Їсти до шостої, це по-перше. Але в мене, у мене навпаки, я з шостої їм <laughs> і до дванадцятої. В мене це може бути і сніданок, і обідня, і ужин, вечеря.
Угу. Угу.
Все в одному. Потрібно ж, желательно, да, ну, щоб це було до шостої, по-перше. По-друге, щоб ваша порція була ваша ладошка. Ось, сюди повинно зайти все. От, тобто, от, у кого яка ладошка є, тобто у когось вона більше, у когось вона ширше. От скільки от, от вашу ладошку, да, вміщується їжі, от стільки потрібно їй. Тому що, не знаю, чи правда, чи ні, що ладошка – це наш шлунок.
Угу.
Це розмір нашого шлунку.
Е, Тобто, якщо ви їсте більш, ніж вашу ладошку, то зараз порівняйте, скільки ви їсте, і ви зрозумієте, <laughs> що коїться з вашим шлунком. Якщо це правда. Я не знаю, я не буду стверджувати, але мені допомагає. Тобто в цю ладошку може зайти і трошки салатика, да, якийсь гарнирчик, якогось трошки м'яска і тому подібне. Якщо я ось так дотримуюсь цього, тоді все йде добре. Але чесно, не завжди дотримуюся. Ось, ось вони любі чотири кілограми зараз.
Та ну, навіть я би не сказала. Ну клас, це дуже круто. Дякуємо вам за коментар. І переходимо до наступного питання. Е, Який ваш ключ до успіху? І чому назва саме M K BREND? Постскриптум, ви дуже крута.
А, ну, дуже-дуже дякую. Ще раз, дівчата, дуже дякую за комплімент. Е, МК – це а, магія красоти. А, зараз це магія краси. Ось, а, і зараз вже чотирнадцять років, як ми її офіційно зареєстрували. А, дівчата, тобто десь приблизно чотирнадцять років. Мені зараз сорок чотири, тобто зараз двадцять четвертий рік, а мінус чотирнадцять, тобто це а, мені було тридцять.
Угу.
А, тридцять, це який рік у нас? Мінус чотирнадцять, це в дві тисячі десятому році.
Угу.
У дві тисячі десятому році народився, народився торгівельна марка, але магія краси ще раніше, тому що відділи з парфумер-, з парфумами та косметикою вже на, на той момент називалися магія красоти, але ми тоді а, не думали, що потрібно реєструвати. Ми просто так називали відділи, тому що ми вважали, що це красиво і це класно. Мені здається, що магія краси, вона народилася десь приблизно, можливо, десь двадцять років тому. Тобто це в дві тисячі четвертому році приблизно.
Угу.
Да, як це народилося, тому що це було парфуми та косметика, потрібна була назва відділів, той бізнес, який я вела раніше. Потрібно було, щоб відділи, які ми відкривали, да, їх дуже багато було, їх було чотирнадцять. Разом з тими, що були у Вінниці та в Умані. Ось, шістнадцять, чотирнадцять по Одесі плюс два, шістнадцять. шістнадцять, дівчата, шістнадцять відділів у мене було. І потрібна була назва. І тобто на той момент отак народився бренд «Магія краси». Бренд ми навмисно назвали через «І» англійську, тому що ми хотіли з чим-то відрізнятися, да, нехай це буде наша фішка.
Угу.
Тобто ось так, от історія нашого бренду.
<laughs> О, до речі, дуже класно. Я не знала, що це була ваша фішка. Я думала, що, можливо, там де був...
А помилка? Ні.
Ні, не помилка.
А.
Я думала, що, можливо, був е, якийсь інший бренд, і він був саме через А, а у вас через...
Ні, ні. Ми нав-, я навмисно, мені одразу починали виправляти, ну, тобто тут помилка, я говорю, тут немає помилки, це наша фішка.
Угу. Угу. Клас. Угу. Так, е, далі, наступне питання. Тут дуже такий великий коментар, тому я його прочитаю і тут вам прикріплю скріншот.
Слухаю вас і згадую таку свою історію. Ще років двадцять вісім тому прийшла працювати у школу. Зарплату не платили, а в село приїжджав базар. І ось там побачила светр блакитного кольору, на рукавах коси вплетені. От пам'ятаю його до цього часу. Але не купила, не було за що. Ще й подумала, та будуть в мене ще такі светри в житті. Але все життя шукаю саме такий. Чи були у вас такі моменти, коли ви потім шкодували про непридбану річ?
Ну, цікаве таке, знаєте, і предісторія цікава, тому що о, о, буває, що деякі бажання, деякі мрії, да, вони там е, з часом або змінюються, або просто не, м, ну, тобто, знаєте, хтось не доходить до кінця, да, тобто змінює мрії там, або не може, тобто, да, мрія така настільки, іноді, знаєте, яка кожен для себе сам ставить цю планку, да, іноді до цієї планки не просто стрибати потрібно, я не знаю, чимось, <laughs> літаком летіти, да, тому у когось, е, ну, у кожного з нас свої планки.
Так. Мгм.
Можливо, можливо, в мене також є така, як, як не одна така історія, де є якісь речі, які мені запам'яталися, які б я б хотіла мати. Але я мотивована людина, і з кожним якийсь, якась мить проходить, мить, час проходить, і мені, мені щось інше нра- е, подобається. І я дуже швидко переходжу. Ну, тобто я іноді можу забути те, що хотіла по-перше, і я можу вже хотіти це друге, да, щось там, наприклад.
Мгм.
Ну, можливо, це можливо було зв'язано лише тільки з, е, з годинниками. Я обожнюю годинники. А в мене так, я не можу сказати, що це мрія, але у мене є таке, знаєте, як це сказати, хобі. А, мені б хотілося б декілька годинників мати е, в своїй колекції, да, а, оригінальні.
Мгм.
А, тобто у мене е, лише в цьому році а, з'явилась можливість, я купила собі два оригінальних б- е, годинника ручних. А, до цього був оригінальний, це лише був Citizen і Робінсон, але я зараз, е, ну, на той час це, це для мене був якийсь рівень, тобто, що я на них заробила, я змогла собі, а весь інший час це були якісь репліки, а, але мені, мені е, дуже подобається бренд е, годинників Chopard.
Мгм.
А, там, де плаваючі діаманти. Вони перші, хто придумав цю, от, е, м, як це сказати, м, не цей тренд, а от, е, щоб, е, да, щоб діаманти, вони якось, е, як це сказати, кружили.
Мгм.
Да, тобто, як правило, ми е, з- звикли, да, що в всіх ювелірних е, виробах вони, як правило, в пазиках якихось ідуть, і тобто їх тримають якісь лапки. А тут зовсім інша е, стратегія, тенденція, тобто вони вперше це ввели. Можливо, я хочу такий, е, м, я не, неодноразово дивилася на ці буди- е, годинники, але е, кожен раз дивлюся на цю ціну і така гра- гарна мрія, але нехай вона залишається.
Мгм.
Для мене е, цінності мають інші речі, тому що я не знаю, можливо, коли в мене буде, ну, такий фінансовий прибуток, що я м, дуже спокійно відреагую на ціну е, Chopard.
Мгм.
Але я весь час порівнюю, скільки можна, наприклад, допомогти, скільки квартир, наприклад, купити можна. <laughs> Та, тобто я на щось перекладаю таке, знаєте, ємке, ємке.
<laughs> Мгм.
І зараз мені дуже складно сказати, я можу на це дивитися. Ну, от, можливо, щось, можливо, це щось з годинником зв'язано, що, можливо, я собі хати, хотіла, але, ну, не стільки, щоб от, шкодувати, що от, ось мені не вистачить.
Мгм.
Ну, як якось годинники за долар і за один мільйон, вони, пока-, він, вони обидва показують одно і той же час. Але цінності різні.
Мгм. Дуже цікаво. Е, також ще таке цікаве питання. Е, зачитаю коментар повністю. Е, Добрий день, Аллочка. Я пам'ятаю, як дивилася відео на Ютубі, де ви розповідали про різні робочі моменти, і кумедні, і сумні, і курйозні. Так, у нас було таке відео, до речі, прикріплю тут десь посилання. Е, якщо вам цікаво, обов'язково переходьте і поставте лайк, подивіться, дуже у нас цікаві є відео на каналі. Е, було дуже ва-, цікаво вас слухати, дещо для себе я вичерпнула, але, е, хотіла запитати, які ще цікаві проекти ви плануєте в майбутньому? Дякую.
Ой, ну, дівчат, я даже не знаєте, іноді говорять, не говори вслух то, що ти хочеш зробити, тому що це, знаєш, там, там не збудеться, чи, знаєш, чи хтось втручиться в твої плани.
Не збудеться.
Але мені, знаєте, не зрозуміло, коли ти, в тебе немає плану, до чого ти рухаєшся, дуже складно рухатися. Да? Зараз всі от ці наставники, вони що говорять? Пропиши план, що ти хочеш, там, мрію, там, масштабуйся, що, ти, що для тебе масштабування, там, розпиши по пунктах. Тобто, коли ти бачиш пункт, коли ти це висловлюєш на бумагу, це вже якийсь початок того, до чого ти йдеш. Ну, <clears throat> я, як я себе ві-, ви, зараз бачу майбутнє ем ка бренди, це зараз. Дівчата, ще раз хочу сказати, що завтра я можу інакше все, все бачити, ще вище, ширше і тому подібне. Ще раз хочу сказати, що це сьогодні на сьогодні. Я просто розповім, що, що мені хотілося би. Я дуже сподіваюся, що до чогось з цих пунктів ми все однаково дійдемо. А, тому що, знаєте, бувають такі часи, що зараз це актуально, те, що я хочу, і те, що я, до чого я прагну.
Мгм.
Але ще з часом це становиться, ну, тобто, навіщо? Ну, тобто це вже, вже не є актуально.
Ну так, не актуально.
Да.
Мгм.
Тому, е, по-перше, у нас відкриття е, сторінки в Інстаграм поки що Beauty, ем ка бренд Beauty буде. Там буде косметичні вироби, це буде як декоративна косметика, так і лікувальна косметика. Я думаю, що ми будемо співпрацювати також з косметологами, і у нас будуть колаборації. Це, по-перше, те, що стосується нашої сторінки з косметикою ем ка Beauty. По-друге, ми вже почали, да, тобто я відкладала, відкладала, ми вже почали працювати з українськими виробниками та турецькими виробниками над сумками під нашим лого, тобто ми будемо створювати е, аксесуари.
По-третє, у нас зараз ми, у нас ціла історія по поводу нашого сайту, що з ним сталося. Але він зараз знову на реабілітації, наш сайт. Але все, я вважаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ми сто відсотків запустимо сайт. А, можливо, через кілька років, я не знаю скільки, тому що для того, щоб сайт перейшов в маркетплейс, для цього потрібні рока, роки. Да? А, можливо, ми вийдемо на маркетплейс, тобто M K BREND – це буде е, сайт для усієї, для всієї родини. Там також будуть і дитячий одяг, і дитячі іграшки, тобто це буде площадка для усіх. Тобто мені б хотілося би до цього прагнути, і ми до цього маленькими кроками йдемо. йдемо. В цьому році у нас запущені декілька маркетплейсів, а завдяки нашому фіндиректору Нелі, те, те, вона якраз позаду камери, да, завдяки Нелічки у нас це е, вийшло. І дуже сподіваюся, що ми дійдемо до маркетплейсу. Зараз ми почали працювати з легінгами, я також думаю, що ми, що цей проєкт буде вдалий, але ми зараз тестуємо, ми в процесі, але це ще не все. А, моя мрія, M K BREND, не лише тільки, щоб там були, да, речі, у нас наших речей зовсім трошки поки що. У нас там дуже багато є фабричного Китаю та Туреччини, але з часом я планую, що ми все ж таки наші дизайнерські, що у наших речей, відшитих від нас, буде набагато більш, ніж зараз речей, які ми додаємо до нашого асортименту для того, щоб дівчатам було зручно. Створюємо луки зі знижками, для того ми придумуємо гардероб, да, тобто гардеробні капсули, ну і тому подібне. Я дуже сподіваюся, що з часом, є така мета в мене, з часом вивести M K BREND, що стосується дизайнерського одягу, вивести на, ем, забула знову це слово, <laughs> на франшизу.
Угу. А, я зрозуміла.
Тобто я, да, я хочу, щоб ми виш-, щоб M K BREND вийшов на франшизу.
Угу. Угу.
А, але до цього потрібні роки.
Угу.
Також готувати е, бренд до цього, тому що це не один офлайн-магазин. А, офлайн-магазин, то це зрозуміло, що відкриття офлайн-магазинів по всій країні нашій. А, це також входить в план нашого масштабування нашого, е, нашого бренду.
Угу.
Що ще? Ну і саме, знаєте, в головний, там, як я себе віжу, ось там куточок, світлий куточок в цьому тунелі, да, там бізнес, бізнес, робота, робота. Ми будемо займатися, ми відкриємо благодійний фонд.
А благодійний фонд зараз не буду говорити, тому що в мене є два напрямки. Зараз одним напрямком я займаюся, те, на що в мене вистачає MK BREND, ми допомагаємо зараз хвістикам. А, усією ком-, допомагаю з карток я поки що, але ми кожного, от, минулого корпоративу, да, на Новий рік я говорила про те, скільки ми допомогли минулого року. І також я озвучу, скільки у нас в цьому році набагато більше ми змогли допомогти тваринкам, які, які, ну, в Одесі. Я працюю зараз лише тільки з одним адопт-центром, якому я довіряю, де я що, все, все бачу, куди я привожу, кому я пере-, перераховую кошти, в яку лікарню, зоолікарню, да, кого ми лікуємо. Не завжди все стовідсотково влучно, і втрачаємо ми також тваринок, не без цього, але ми хочемо, скільки їм можливо дати життя, стільки ми і продовжуємо. Але є в мене таке побажання, коли ми зростемо, у нас обов'язково буде відкрит благодійний фонд. Тобто, ну, я просто дуже сподіваюся, що все вийде так, як ми плануємо. Можливо, ще якісь проєкти додадуться до цього всього, що я пере, перечислила, да, перерахувала.
Угу.
Ось
Дуже цікаво і дуже класно, і ми віримо в те, що у Алли все вийде, і ми усією командою підтримуємо, так, звісно.
у нас, у команди ем ка Бренд. Так.
Це дуже класні амбіції, дуже класні мрії, було цікаво послухати. І, напевне, останнє питання з усіх тих, що ми обрали, таких, достатньо таке цікаве. Мені здається, що це, напевно, хтось з ваших близьких написав. Доброго дня, чи відчуваєте ви конкуренцію з вашою сестрою?
Ух ти, нічого собі! По-перше, для тих, хто не знає, у мене є сестра Олександра, вона молодша за мене на дев'ять років. В неї також є шоурум, By Shop Олександра називається. Ось, що ще сказати, вона зараз позиціонує себе як блогер. Ось, що стосується конкуренції. Ну, якщо розглядати на, в мережі інтернет, то, звичайно, ми конкуруємо, да, тому що у неї жіночий одяг та аксесуари і в мене. Але розвиваємо, розвиваємось ми е, зовсім по-різному. Е, у нас різні цільові аудиторії. І, ну, о, мені здається, що ми з нею зберігаємо наші е, родинні стосунки, е, ось, і не переходимо одна одної дорозі. Але, ви знаєте, настільки зараз швидко йде життя, що я, я, чесно кажучи, дуже рідко заходжу на її сторінки. Мені іноді розповідають, як, які справи у моєї сестри, тобто, да, так якось на все так все у всіх закручується, що ми, я, я не знаю, як моя сестра чи спостерігає вона зі мною, за, за нашими, за нами кожного дня, не знаю, що вистачає в неї на це також часу, тому що вона мати трьох дітей, тобто не знаю, чи у неї вистачає на це час. Ну, тобто, якщо розглядати, як, ще раз хочу сказати, в соцмережі, якщо це м, онлайн-магазин, да, то, м, так, ми, звичайно, конкуренти, тому що у нас жіночий одяг, да, та аксесуари.
Угу.
Але, е, аудиторії у нас різні, е, сегмент у нас різний. Е, ну, тобто, ну, а що стосується там, що ми там, е, друг другу волосся рвемо, ні, це не про це.
Угу.
<laughs> Це не про це.
<laughs> Так, ну що, це були усі такі дуже цікаві питання. Ми обов'язково будемо ще проводити такі розіграші. Від Алли почули її амбіції, а це ще не все. Тому зараз, Алла, вам доведеться з усіх питань обрати переможця, які ми сьогодні озвучили. Це були такі найспекотніші, найцікавіші питання, найяскравіші, на нашу думку. Але ви обов'язково можете себе ще проявляти. А від Алли чекаємо рішення.
Ну, я даже, я даже не знаю, пта- тому що кожне, е, кожне питання, воно таке, можливо, це про шкодування, е, чи от...
Про шкодування там була цікава історія, так?
Да, про шкодування, да, що от про історію, а, тому що це мене, з- я думаю, що це, нав- е, я думаю, що це таке най, найкрутіше.
Ну так, дуже така цікава історія.
І історія, да, і що це, знаєш, якісь от емоції, там, знаєш, про...
Ми... Угу. Да, сюжет якийсь, ніби проживає.
Да, сюжет, емоції. Мені здається, що це питання таке саме, таке доречне, ну, що мені здається, що у кожного в житті а, бувають такі моменти, але хтось згадує про них, хтось не згадує, хто там перешагує, да, ці моменти, а хтось прагне, прагне, прагне і прагне.
Угу. Угу.
Тобто мені здається, що це, е, що якраз ця буде переможеця в нас.
Я теж так думаю. Нік на Ютубі вказаний Ліна Чернявська. Що потрібно зробити? Напевно, потрібно або написати свій нік в коментарі, нік Інстаграму в, над, під цим відео, так?
Да. Або, да, або, або пошту, може, можливо, електро-, пошту, да, щоб ми зв'язалися з вами.
Можна електронну пошту під цим відео, щоб ми з вами зв'язались, так, або Інстаграм ваш, наприклад, або ви там, можливо, нас знайдете в Інстаграмі і зможете зв'язатись, ось, сказати, що це ви.
Так. Да, дуже дякую. Дуже дякуємо за це питання.
Будемо чекати.
Що будемо показувати подарунок?
Так. Будемо показувати подарунок.
Подарунок.
Так.
Так, Аліса, знаєш мені?
Угу, так.
Так, е, Лі-, Ліна, да, Чернявська?
Так, Ліна.
Так, Ліна Чернявська. По-перше, до вас їде ось така сумочка, е, колір Барбі, да, від, від відомого бренду. Це по-перше. По-друге, всередині цієї сумочки моя улюблена запашена італійська пудра Пупа. Я її просто обожнюю. Також італійська губна помада, це ще не все. Я обожнюю, це італійська пуповська туш. Тобто кол-, е, італійська косметика ось такою маленькою сумочкою для маленької модниці, як я говорю. Дуже дякуємо за ваше питання, за те, що ви, е, з нами, за те, що ви нас підтримуєте. Ось, дуже-дуже дякую.
Дуже вам дякую. Поставте лайк обов'язково під цим відео, а також підпишіться на наш канал. Будемо чекати контактів від переможця під цим відео в коментарях. А усім вам гарного дня!
Да. Гарного дня!